Це, колеги, перевага сівалки ще й в цьому. В тому, що ми можемо заїжджати на будь-які грядочки без проблем. Нікому не витопчуємо і нікому не псуємо посіви. Дорога вузька, трактор підняв сівалку і проїхав будь-яку шпаринку. Даже С З три і шість, вона ж котиться по дорозі, вона б уже б потоптала сусідам кукурудзу або картоплю, або інші якісь посіви. З цією сівалочкою цих питань немає, вона просто в навісному вигляді вирішує нам цю проблему. Під'їхав, опустив, ну, зараз залізу. Сіємо сою Вітбі. Так, відкрию бачок і будемо починати сіяти. Все, поїхали. Сіє, сіє. А куди вона дінеться? Це соя, до речі, яка гарно гілкується. Її треба було б сіяти сівалкою точного висіву. Ну, ми вже вирішили не заморачуватися, нам тут сорок п'ять соток засіять. Хай буде так. Поекспериментуємо. Навіть загортачики, бачите, гарно загортають і підрівнюють площу. Потім каточком ще це все діло підрівняємо і буде клас. Варіатор працює. Так, соя потихеньку подається. Да, треба тут трохи підстоювати, розрівнювати, то що сої небагато. Купили на розвід для проби. То, в общем, отак якось. Зараз він за мною підніме. Гуцик. Все, разом із сівальщиком. Є тільки один нюанс, високо піднімає. У нас нав'язка тут трошки усиленіша, більша, ніж у М Т З вісімдесят. Ну, в плані того, що і підйом вищий, і вантажопідємність більша. Ну і плюс же ж, плюс же ж плюс. Два циліндра все-таки щось значить. Так, поїхали.
Бачите, все видно, видно, як соя падає. Нічого ніде не забивається. От, все акуратно сіється. Все, чотенько. Підняв. І все, розвернувся і поїхав отсівати всі уголочки, всі квадратики. Будь-якої геометрії діляночка для цієї сівалки взагалі не проблема. Отож я її купив спеціально. Думаю, хтось попросить із людей. Посіємо без проблем. Грядочку, якусь там неудобну, десь біля дерев недалеко, чи ще десь. У вуличку заїхати, нема питань ніяких, нікому не заважаєш. В общем, переваги суттєві. Бачите? Все. Слідорозпушувачі, дивіться, працюють. Хоч сою, колеги, я не дуже й люблю, але з даною сівалкою соя це вже інший рівень. Так що сіємо. Поки сіємо так. Тут такий неширокий проїзд. Да, сівалочку гойдає, але все рівно трактор проїжджає без проблем. Абсолютно. Із СЗшкою зараз би все цокотіло, торохтіло. Сівалочка б зараз би вся була б по землі. Ну і так далі, тому подібне. А так, да, трошки гойда, ну нічого, то не страшно. Машину теж гойда, зато він потихеньку їде і ніяких питань. Ширини більше, ніж достатньо, три метри сімдесят п'ять сантиметрів. Я думаю, якби трошки завод на цьому акцентував увагу, тому що дійсно є трьохметрові, начебто й малуваті. А от три сімдесят п'ять це вже більше трішки, ніж СЗшка. І, в принципі, роботу робить ту ж саму, навіть е, швидше, ніж та ж сама СЗшка. Швидше, тому що все ж таки без транспортного це велике діло. Підняв, опустив, все, це секунди. От. Ну і логістика ж сама собі, ви ж дивіться. Тут краще раз побачить, чим сто раз почуть. Логістика зручна, їде собі без питань. Головне, щоб проблискові маячки працювали, щоб видно було, що їде габаритна техніка. Та й все. Нарешті ми завершили свою посівну кампанію, засіяли всі грядки, що тільки можна, з соєю і з нашою новою сівалкою ДЕМЕТРА С З Д У двадцять п'ять В.
Почнемо з того, що це сівалка бюджетного сегменту, вона не знаходиться там на рівні Велеса, на рівні Ніки, або там Кінза, або якісь типа Амазони, такого абсолютно ні. Це простенька, трішки вдосконалена СЗшка із варіатором, з турецькими висівними апаратами, ну і відповідно конструктивно вона максимально, максимально спрощена, оскільки навіть СЗшка три і шість виглядає начебто трішки більш ускладненішою і трішки більш такою. Ну, уже ж вона устарівша, як не крути, а це нова техніка. Значить, із головних переваг, які мені дуже сподобались, це те, що вона знаходиться в прицепному і навісному варіанті. Зараз вона конкретно в навісному, під'їхав, підчепив, займається буквально декілька хвилин і поїхав сіяти будь-які площі. Чи то гектар, чи то десять соток, абсолютно немає ніякої різниці. Додатково замовляв до цієї сівалки опцію прикатуючі колеса і оці розпушувачі ряду. Або не ряду, розпушувачі сліду. Це білотовські стоєчки, вони тут установлюються на такому ось кронштейні. Ось дивіться, як він виглядає, кому цікаво. От. І можна регулювати по висоті, вверх-вниз, по ширині трішечки тут є ось або тут, або тут. Тобто можна звузити і трішки розширити, не питання. Отак зблизька це все діло тут установлено. Дуже зручна опція, тому що зазвичай за слідом трактора гірші сходи, е, утрамбованіша земля і швидше зношується сошничок. З цим, е, з цією опцією цього вже не буде, тому що ви ж розумієте, що це фактично додаткова культивація сліду нашого трактора. Тоді регулювання глибини максимально просте, можна регулювати як винтом, тут спеціальний гвинт ставиться, або позиційним краном. Ну, тобто нам треба виставити глибину, підняли або опустили, кран перекрили оцей і все. І наша сівалка тримає ту глибину, яка задана нами безпосередньо. З цього боку також дублюється розпушувач ряду. Ну і відповідно ж наша сівалка отак компактно е, виглядає. Нема нічого зайвого абсолютно. Варіатор. Варіатор тут стоїть турецький, дуже класно, швидко, зрозуміло регулюється. Норма висіву, тобто взагалі не питання. Е, ми виставили на двадцяточку, поміряли, зважили, все. Все в нас співпадає. Якщо сої треба сто кілограмів висівати, вона висіває. Надо трішки додати. На нуль е, опустили, підняли і вона працює далі з іншою нормою. Не питання взагалі. Значить, колеса. Колеса дуже зручні, невеликі, їх не гойдає, не виляє. Вони використовуються як приводні колеса для висівного апарата, точно так само, як і для транспортування самої сівалки. Сошник підняли, на оцих колесах покотили сівалку. Але для нас максимально зручно її використовувати у навісному варіанті, тому що все-таки концепція її так і задумувалась для нашого господарства, щоб ми могли максимально швидко підчепився і поїхав сіяти.
Е, гребка — додаткова опція, замовляли ми її, е, ціна питання дванадцять тисяч, для того, щоб краще вирівнювало е, після сівалки площу, ну і відповідно ж закривало е, прорізані ряди нашими сошниками. І кришило грудку по можливості, якщо земля волога. Значить, що бункер у нас іде з нержавіючої сталі внизу, він не повинен піддаватися корозії, а верх іде металевий, порошкова покраска. Я думаю, що також проблем із ржавінням, ну, надіюсь, що не буде. Бункер, якщо не помиляюся, на півтори тисячі літрів, якщо не помиляюся. Сівалка сама важить близько півтори тони, близько, може трошки менше, ніж півтори, бо одні кажуть, ти тона чотириста, другі кажуть півтори. Ну, кому цікаво, зайдіть на сайт Деметри, ви подивитесь і узнаєте точну вагу цієї сівалочки. Тут же ж так само з цього боку дублюється е, варіатор, тому що один на міндобриво йде, а один йде на е, саме насіння. Чого я вибрав такий варіант сівалки, а не, наприклад, імпортну? Тому що у них є або одна опція, така або така. Немає такої універсальності, як у наших сівалок. Якщо ми, наприклад, говоримо про Амазони, то там можна висівати тільки зерно. От. Якщо ми говоримо про якісь там ще інші сівалки, сімульти там або ще якісь такого характеру, то там ідуть анкера, наприклад, да, в багатьох. Ну, якось так. Є із сошниками, але є і з анкерами. Анкера нам трошки не підходять. А тут вона універсальна. Тут і можна і міндобриво висівати одночасно з посівним матеріалом. От, можна, в принципі, в будь-яку заганяти грязюку, не питання, тому що сошник є сошник. От. Ну і так, в цілому концепція самої сівалки — це та ж сама фактично СЗшка. По крайній мірі, процес сівби показав, що сошнички е, любу площу їм показуй, любу площу давай, вони пройдуть де завгодно. І неважливо, кирпичі, каміння, чи там, не дай Боже, фундаменти десь якісь, то сошник нормально спрацьовує і площа засіяна. Дана сівалка коштує триста тисяч гривень. Якщо додати прикочуючі колеса, рамку і розпушувачі сліду, то вона вам обійдеться в триста сімдесят тисяч. Думаю, що ці опції необхідні, тому що все-таки вони виконують свою функцію і доволі, доволі ефективно. Якщо не потрібно, там півгодинки-годинку колеса скинули, працюєте самими сошничками. Та ж сама ситуація з рамкою. Уже нема отих ципків, отих райборінок, просто під'їхав, опустив рамку і у вас ззаді чудова вирівняна площа після посіву. Висівні апарати у нас ідуть турецькі. Це в нас на міндобриво, як видно, а з того ж боку у нас ідуть на насіння, на посівний матеріал. Теж дивіться, на таких розділений висівний апарат на дві частинки. Зубовидний, не косозубий, а прямозубий, скажімо так. Хоча хотілося б зробити, щоб він був косозубий. Мені здається, що косозубий краще буде працювати. Так, з плюсів розказав, з мінусів. Ну, та мінус який, що я можу сказати? Мінусів практично ми тут ніяких не виявили.
<clears throat> Єдине що, єдине що, якість зборки, були там певні моменти невеличкі. Е, Докрутили дві гайки з одної сторони і дві гайки з другої сторони. Тоді, е, якщо не знаю, назвати це мінусом чи ні, трошки витекло масло. Тут іде спеціальний у них сапунчик, вони його обіцяють прислати мені почтою, вже, мабуть, і прислали, треба забрати. Коли підняли сівалку, задерли високо, трішки потекло з цієї заливної горловини. Ну, а так, я б, в принципі, більше мінусів би тут і ніяких і не відмітив. Ну і ще один, е, да, один мінус є невеличкий, це так, не знаю, чи це з нашої вини, чи не з нашої. Ну, в общем, ситуація от така, от, може десь зачепилися, одірвали ми отута оцей лоток. Я думаю, що нам його поміняють. Ну, це таке, це вже, це вже нюанси, робочі моменти. Тут треба дивитися по ситуації. Ну, а так сівалка чудова, вписується в будь-які грядки, в будь-які незручні ділянки, геометрію копірує обалденно. Ну, відповідно, ми економимо час, в нас вона максимально швидко стає в роботу. Так що, кому сподобався огляд даної сівалки, ставте вподобайку. Нам вона подобається, ми нею працюємо. І я думаю, що будемо задоволені сходами. Всім добра, все буде Україна!